Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую пиріг з яблуками, який дійсно тане у роті. Обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Пиріг я буду робити з яблуками, тому беру 4 штучки. Буду робити подвійної норми. Кількість, звісно, можна дивитись за бажанням. Я хочу, щоб яблук було достатньо багато. Зараз я його почищу, яблучко, і натру на крупній терці. Яблука готові, відставляю їх поки що в сторону. Пиріг я буду робити великим, тому беру 4 яйця, на одну норму лише 2 яйця. Так само беру подвійну норму цукру, 400 грамів цукру. І додаю ще солі, дрібка солі. І тепер взбиваю це все добре до густої білої піни. Погляньте, маса добре взбилася, достатньо густою стала. Так, далі додаю сюди 100 мл олії, бажано без запаху. Далі беру 240 мл сметани, можна брати кефір. Додаю до сметани 2 чайні ложечки соди. І ретельно перемішую. Бачите, реакція йде, тому я відправляю сюди. І тепер відправляю сюди 2 склянки борошна, буду додавати частинками. Ось така консистенція виходить, достатньо густа. Сюди відправляю натерті яблука. Ретельно вимішую. І так як яблука добре поєднуються з корицею, я додам буквально 1 чайну ложечку. Ось це тісто я відправляю на деко, застелене пергаментом, пергамент злегка змащую олією. Готувала при температурі 180 градусів, випікався він 25 хвилин. Цей пиріг неймовірно пахне яблуками та корицею. Він завжди м'який, повітряний, ніжний, ніколи не черствіє, і в ньому змінювати краще лише начинки. Готую я завжди його лише в подвійній нормі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!